Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами меренговим рулетом. Цей рецепт досить простий та чудово підійде тим, у кого нема кухонної ваги. Білок 6 яєць кімнатної температури, додаємо дрібку солі та вводимо поступово 370 г цукру. Збиваємо все до стійких піків. Тоді додаємо чайну ложку лимонного соку, в мене це екстракт лайму, а також 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. І акуратно все вимішуємо. Масу викладаємо на застелену пергаментом форму. Старайтесь максимально розрівняти. Також можна посипати мигдальними пластівцями. Випікаємо при температурі 140-150 градусів 40-50 хвилин. Коли корж ось так тріскає і провалюється, він готовий. Тепер готуємо крем. Вершки холодні мають бути, збиваємо з пудрою. Коли збили гарно, коли вершки збились, додаю крем-сир. Знову все збиваю та викладаю на наш корж. Також я додала ще ось такий джем і скручую акуратненько. Смачного вам!